Всім привіт, народ! Слава Україні! А, я так бачу, наробило шороху моє крайнє відео про цукрові буряки. А, хотів би трошечки поговорити з вами на ту тему, якщо можна. А, ну, по-перше, а, всі, хто прекрасно слідкує за моїм каналом, добре знають, що я стараюся не матюкатися в себе на каналі. І а, цей відривок, скажімо так, від того відео мав би бути е, під час монтажу вирізаний. Ну, так сталося, що я вночі монтажував, і він попав в кадр. Спочатку я хотів його зразу різко видалити, але потім поняв, що е, так чи інакше е, треба мені було відзняти відео е, про моє ставлення до тих шоферів, і я вирішив залишити. І як показала практика, що не дарма, тому що піднялася досить така серйозна хвиля е, коментарів <clears throat> на, ті, на, на, на основі цього відео. Більшість з них схвальні, е, є такі, е, що не схвалюють, є такі, що відписались з каналу. Е, не шкодую ні про що сказане, тому що е, це є моя думка, і якої я не дуже стидаюся, скажімо так. Ну, але просто я її міг висловити без матюків і без таких емоцій. Ось. Зразу хочу сказати, що далеко не до всіх шоферів я так ставлюся, тому що серед них є дуже і дуже багато класних спеціалістів, класних людей. І серед них є е, е, справжні професіонали свого діла. Ось. Але є невеличка кількість таких от чудиків, які приїжджають, які портять загальну картину від, е, від всіх шоферів, які приїжджають е, возити буряк. Щоб ви собі розуміли, е, три роки підряд я буксирую фури е, на цукрових буряках нас. За цей час до нас приїхали е, сотні, якщо не тисячі, різних фур, е, різних шоферів, з яких е, як мінімум сотні я тягав в різних умовах, за різних умов, хтось застрягав, бо умови були складні, хтось застрягав по своїй вині чи по своїй якійсь недбалості. Витягав я дуже багато народу. З тих, за, за останніх три роки я спеціально рахую. П'ять чоловік сказали дякую. Просто. Просто сказали дякую. А решту або відвернеться тако, або навіть троса тобі не підчепить назад, так як, так як по-людськи, так як було, що ти мусиш вилазити, його перечіпляти. Або ставиться до того, так якби, так якби то так має бути. От ти зобов'язаний і все, для чого тобі навіть дякую сказати. Воно банально, воно, о, але воно так є. І як на мене, ну так би не мало бути. Чи як ви кажете? Чи може я щось неправильно сказав?
І не дарма в мене таке ставлення до них, тому що бувають екземпляри, повірте мені, ще покруче, чим цей. Дуже мене нервує і дуже мене виводить з себе, тому що є, приїжджають такі унікуми, які думають, що поле – це смітник. Минулого року теж мені попався був один такий клієнт, що чуть в диню не дістав, тому що він приїхав в поле, відкриває нагло кабіну і викидає сміття, так як смітник, просто на поле. Як то називається? Ну, то, то по-людськи, то не по-людськи. І він ще потім доказує, що я тобі приїхав возити буряк. Я розумію, що ти мені приїхав возити буряк, але в першу чергу ти приїхав собі заробляти гроші, і в першу чергу ти повинен бути людиною. А вже далі, як ти ставишся до нас, і відповідно наше ставлення дзеркальне. І не більше, не менше. Я нікого перший не чіпаю, я стараюся акуратно поводити себе, але коли мене хтось починає виводити з себе, я не збираюся терпіти таку наглоту, чесно вам кажу. І через то е, я не видалив цього, цього участка відео, взагалі не видалив, не видалив цього відео, тому що я е, так думаю. Так, я не всім подобаюся, я не є стодоларова банкнота, щоб всім подобатись. І навіть вона не всім подобається. Хтось відписався, ну, так вони вважають за потрібне, я не маю нічого проти. Хтось мене взнав з якоїсь гіршої сторони, ну, я такий є, ніц не зробиш так само. Ну, а багато людей схвально підтримали, <laughs> скажімо так, мою таку словесну перепалку, тому що е, дійсно люди думають, що ти, що він приїжджає до тебе, і він вже думає, що, він, що я йому винен щось. Він вже ставиться так до мене, ніби він вищий за когось, ніби він, йому все має бути, а ти е, чи як прислуга, чи що, я не знаю. Ну так не може бути. Має бути все по-людськи, і, і такі мої емоції просто так звід, ні звідки не беруться. Ось. Так що, народ, я дуже дякую за ваші коментарі, будь-які схвальні чи не схвальні. Дякую, що ви зі мною. Далі будуть цікаві відоси, не перемикайтеся. Слава Україні!